Поговоримо.
Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. Упродовж 3 днів у вересні в обласному театрі ляльок відбувалася мистецька лабораторія сучасного українського театру анімації під назвою «Ляльки не мовчать». Вона зібрала під одним дахом режисерів, сценографів, театрознавців, викладачів та студентів театральних університетів, театральних критиків зі всієї України. Панельні дискусії, лекції, записи підкастів, круглі столи та перформанси – все це відбувалося на сцені театру і поза його межами. І сьогодні про результати лабораторії, про те, що вдалося зробити і яким побачили його організатори, будемо говорити з гостями студії, а це Роман Михальчук, заступник директора Рівненського обласного театру «Ляльок», Олена Ткачук, режисерка та авторка проєкту творчої лабораторії «Ляльки не мовчать», і Корній Демидюк, креативний менеджер та співавтор проєкту творчої лабораторії «Ляльки не мовчать». Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Дуже рада вас бачити. Знаю, що вже ми тут зустрічаємося не вперше і напередодні лабораторії ми вже говорили про неї. Як це все відбувалося, який ви бачите зараз уже фідбек і з яким результатом прийшли до сьогоднішнього дня? Прошу.
По-перше, варто зазначити, що події такого масштабу, такого рівня і такого об'єму і глибини насправді до широкомасштабного вторгнення вони відбувалися, і, відповідно, коли московська зараза прийшла на терени України, такі події стали рідкістю. І, власне, однією з такої перлин це і є лабораторія «Ляльки не мовчать». Дійсно, з'їхалися люди з всіх усюд України. Це люди, які не просто боліють театром, а ті люди, які хворіють театром ляльок. А ця історія, як відомо, вона і весела, і сумна, і для всіх людей вона близька. І для маленьких дітей, і для дорослих. Це приїхали і студенти, приїхали, як було зазначено, і маститі майстри. Насправді, основний фокус був направлений на учасників лабораторії. Це було 25 осіб, плюс 5 людей, які просто падали навколішки і просилися, просилися, і <laughs> довелося їх також взяти. Сміх сміхом, але попит стати учасником лабораторії був величезним, і не всі охочі стали такими. Є надія, що в майбутньому схожі лабораторії або імпрези будуть повторюватися.
Так, долучуся до того, що сказав Корній. Звичайно, дуже був величезний попит і на етапі підготовки до лабораторії, і від учасників, і від самих спікерів, і майстрів, які взяли участь у цьому заході. Ми отримали дуже хороший, гарний відгук. Всі відгукнулися, всім це сподобалося. І навіть просто розмови не під час лекцій, а в перервах, а їх було дуже мало цих перерв, тому що програма була дуже інтенсивна. Але в перервах, в кулуарах це обговорювалося, що це дійсно стало подією року для галузі, цілої галузі лялькарів. І всі хочуть продовження. Не знаємо, чи це продовження вийде у нас зробити, чи хтось із театрів візьме на себе сміливість організувати подібну подію, але резонанс ми отримали всеукраїнський.
Ну, власне, лабораторія – це таке дослідження. Чи було якесь дослідження, чи були якісь такі обмін думками, обмін якимись новаціями, підходами, тому що, ну, всі ми зараз перед викликом працювати у час війни, і кожен театр пристосовується по-своєму. Якщо наш театр тиловий, то він все одно став хабом від початку, від першого дня війни, і тут працюють і павучки, жінки, які й досі плетуть маскувальні сітки, то, до прикладу, театр Харківський, він перемістився у підземелля, так, він працює зараз з дітками у метрополітені. Але ці всі цікавезності і колаборації, вони, мабуть, вже дали якийсь результат.
Ну, в рамках лабораторії було дуже, дуже багато цікавих дискусій. Тобто це були, ну, так подивитися на програму лабораторії, було все дуже насичено. От розпочинали там в 9, в 9:30 і все тривало там до 20-ї години. Дуже багато цікавих тем, які піднімалися і спікерами, і учасниками. Ну, тут я б хотів би сказати, що це, ну, до нас в Рівне приїхали майбутнє театру. Це були молоді люди, це були люди і досвідчені, які хочуть розвиватися. В рамках лабораторії було дуже багато дискусій, які мають бути українські наративи, чи має бути пропаганда в мистецтві, що може бути замість Діда Мороза, тому що як-не-як, а ми рухаємося від того, від радянського, від совєтського до українського. Дуже багато було різних думок, люди десь, ну, і багато-багато різних мотиваційних речей було, тому що, як і самі учасники казали, останні ці 3 роки, навіть і більше спілкування було в онлайні. Тобто це за допомогою Zoom, інших платформ, а це можливість наживо поспілкуватися, подивитись один одному в очі, випити кави, з'їсти тістечка, порухатись, подивитись вистави. Тобто це така, знаєте, як вже пройшло трохи часу, вже пройшло близько 2 тижнів, ну, але як після гарної кави, після смак лишається, так само після цієї лабораторії, от нас втрьох і всі, хто був учасниками, лишається такий приємний післясмак від цього такого хорошого, плідного і об'ємного спілкування.
Але театр живе своїм життям, і дуже багато всього знову. І далі відбувається, готуються прем'єри, готуються нові покази, готуються цікавезності, які і активності, тобто навіть такі екскурсії за лаштунням. І все це є. І це просто як продовження того, що відбувалося на лабораторії, чи просто такі інновації ви запроваджуєте в життя, тому що і ми змінюємося, і театр ляльок змінюється.
Зараз відбувається те, про що говорить Роман, переосмислення і підбиття підсумків. Як то кажуть, сучасний театр – це все ж таки наука, і ми теж йдемо за наукою. Тобто є величезна кількість матеріалу, який зібраний під час лабораторії, і зараз відбувається систематизація, класифікація і так далі, і тому подібне. Ми поспішаємо порадувати тих людей, які за тих чи інших обставин не змогли потрапити на активності лабораторії. Фактично всі матеріали, вони частина вже викладена до загального доступу, і ми продовжуємо викладати. Буквально з дня на день ви побачите підкасти з маститими метрами і цікавими людьми українського театру анімації. А поки що всі лекції, воркшопи, все це відзнято, зафіксовано і викладено в мережу. Від себе хочу додати, що одним з основним таким наративів, які відбувалися на лабораторії, це, власне, підняття поняття цінностей. Не секрет, що в совєтські часи цінності, як це, м'яко кажучи, вони нівелювалися, тому що партія сказала «треба», і люди щось роблять і намагаються уникнути тої відповідальності, яку на них кидає партія. Але зараз театри і люди театру опинилися перед викликами щодо війни, щодо загрози, власне, від тих людей, звідки приходила ця партія. І знову ж таки, те, що говорить Олена, те, що говорить Роман, з якими, як ми зустрічаємо ці виклики, якими ми стали під час війни і якими ми можемо стати, якими ми не хочемо стати аж ніяк. Всі ці питання, власне, ми осмислюємо, і в певному сенсі це робота на роки і роки, але проміжкові результати у вигляді якихось певних статей, відео і так далі, звісно, це все є і це все буде продовжуватися.
Знаєте, мене дуже тішить те, що я бачу у театрі ляльок, це постійні аншлаги, це розкуплені квитки, це повна посадка у залі, це купа діток, які з такими очима Дивляться на сцену і вірять усім, хто творить для них дійство. І це, мені здається, найкраща нагорода для акторів і для режисерів, і для всіх працівників театру, тому що ви працюєте на цього найвибагливішого глядача. Втім, як би там не було, все одно театр ляльок має працювати за запитом і дарувати диво і на свята. Що готуєте уже до новорічних різдвяних свят і хто ж буде замість Діда Мороза?
Ну, хочу зазначити, що ще до старту різдвяно-новорічної кампанії на наших найменших глядачів чекає прем'єра 28 вересня. Прем'єра від польського режисера Мартіна Мажеца і львівської художниці Ельвіри Босович «В гості до сонечка». І буквально днями відбулася здача цієї вистави. Ми її переглянули, нам сподобалось і віримо, що сподобається і глядачам.
Сподобалось, зауважте, дорослим уже людям, а якщо вже дорослим подобається, то для дітей це просто... Ми дійсно щиро сміялися, і це було дуже весело і дуже легко. І саме одне з цінних, що там не звучить мораліте, але при уважному спогляданні цієї вистави там можна дуже багато сенсів витягнути, які пов'язані з нашими сьогоднішніми днями і ночами.
Ну, найголовніше розкажуть діти 28 вересня під час прем'єри, так?
Так, запрошуємо.
Запрошуємо.
Ну, а до Нового року теж кампанія, підготовка вже почалася, і наші цехи працюють, і шиються костюми, виготовляються ляльки і декорації. І театр в очікуванні, і, я так розумію, і глядачі в очікуванні, що ж цього року ми запропонуємо. Це буде постановка за казкою Анні Шмідт «Принцеса Тридцяточки». Це запрошена режисерка зі Львова Ірина Ципіна і київська художниця Віра Задорожня, які реалізують цю виставу у нас. А уже нашими постановниками буде здійснена інтерактивна програма для того, щоб діти могли розважитися, побігати, погратися. Ну і на тему того, хто ж буде цьогорічним чарівником, <laughs> це інтрига, але інтрига, яку ми відкрили ще того року. Ми шукали альтернативу і Діду Морозу, і Санті, і нам здається, що ми його знайшли, тому що на Різдво подарунки приносить різдвяний дід, а на Миколая – Миколай. І так ми розділили цих двох героїв, тому що Миколай, він старенький, він не може ходити з 6 грудня до 25 грудня, йому тяжко, йому треба помічник. І цим помічником у нашому варіанті став різдвяний дід.
Угу. Тобто двоє літніх чарівників поважного віку чекають на дітей впродовж усього грудня.
Варто.
Але я хочу сказати, ви зачепили вже тему прем'єри в гостях у Сонечка. Я хотіла про неї говорити далі.
В гості до сонечка.
Перепрошую, в гості до Сонечка.
Я просто попередньо ми спілкувалися з режисером Марцином Мажицем, і мене дуже вразило, як йому працювалося. Він спілкувався з акторами і зі мною польською, але абсолютно було порозуміння, якою була ця робота, тому що він розказував, що його дуже вразило. Він приїхав, і актори вже знали матеріал, вже все було підготовлено, і йому, мовляв, було працювати дуже легко.
Ну, слід сказати, що Марцін вже неодноразово приїжджав до України, тобто він брав участь в різних фестах, Дніпро, Миколаїв, так само він ставив виставі у Львові, але це було в той час перед вторгненням. Це, по суті, його перший приїзд в Україну після вторгнення. От було цікаво, ми там багато з ним спілкувалися, було цікаво просто почути поляка, що він думає. То він однозначно сказав, що дуже було ця поїздка для нього була дуже цікавою, тому що він побачив, яка Україна. То що інформаційне поле в Польщі, воно різне, воно там, ну, можливо, якесь дає хибне враження про те, що відбувається. А йому тут, ну, дуже сподобалось і підхід, і наша така згуртованість українська, ну і взагалі наш такий моральний дух нашої нації, яка воює з агресором. З приводу артистів, так, було дуже просто, було дуже легко. Марцін дуже контактний, дуже цікавий, дуже різний. Він очолює, він має свій театр в Польщі, театр Бернабі. Він сам там і директор, і адміністратор, і артист, і сам вчиться робити ляльки. Тобто він дуже цікавий. Він от сьогодні ми навіть спілкувалися з артистами. Він так, от так приємне враження від людини і від режисера.
Угу.
Актори теж дуже в такому, ну, гарному післясмаку, після роботи, і шлейф це ще їх тримає, тому що легко працювалося і все було дуже-дуже гарно.
Крім того, прекрасно, що ще тиждень до прем'єри, а вистава вже готова.
Мені дуже... Угу.
Щодо питання мовності, існує теорія, вона суб'єктивна, але вона полягає в тому, що в зв'язку з тим, що в інформаційному просторі України щезає російська, і тим паче тут у нас в Рівному російську рідко почуєш, можна почути, але все менше і менше. А російська мова, вона складна, вона інакше сконструйована. Польська мова і українська, власне, як і чеська, вони подібні по конструктам, вони подібні по, я думаю, лінгвісти чіткіше скажуть, але щезнення, очищення від російської вплинуло на те, що ми стали краще і вільніше розуміти чеську, польську, словацьку, тобто слов'янські мови. Що ще раз підтверджує, що російська з іншої опери.
Ну, ми сьогодні не дуже про те, я отут абсолютно погоджуюся, тому що все українське і проти всього російського, це нам вже показують наші вороги впродовж 3,5 років.
Не про це.
Між тим, я хочу зауважити, що для мене так само дуже імпонує те, що театри наші рівненські не бояться або навпаки от послуговуються тим, що запрошують різних режисерів, аби не було такого, знаєте, як кажуть, замиленого ока. І ці такі творчі колаборації, вони дуже активні. Чи можна сказати, що такі експерименти і такі зустрічі і запрошення будуть і надалі? Або що готується такого унікального зараз нашим місцевим режисерам?
Ну, ми плани до Нового року озвучили, а далі ми трішки потримаємо інтригу. Але хочу зазначити, що завдяки проведеній лабораторії ми для себе відкрили безліч нових молодих імен режисерів. Є прекрасний молодий актор і режисер з Одеського театру ляльок Артем Теляшов, який дуже от вирізнявся він серед учасників, він фонтанував, так.
Та він фонтанував енергією на лабораторії.
І є у нас зараз з ним гарний діалог про співпрацю. Я думаю, на чомусь ми зійдемося і ми отримаємо його в своєму театрі як режисера і отримаємо виставу, яку він, думаю, здійснить у нашому театрі. І це теж буде такий додаток до нашого рівненського менталітету, такого трішки одеського гумору і трішки одеського стилю. Тому так, чекаємо на цю співпрацю, чекаємо на результат, поки що ми на етапі переговорів.
Дуже приємно, що і міська влада свого часу започаткувала і далі продовжує відзначати спеціальною премією кращих акторів, яких висувають на цю премію. Цього року, знову ж таки, актор вашого театру отримав таку премію. Давайте поговоримо про це і що дає вона, і як обирали лауреатів.
Ви знаєте, от сьогодні я була на врученні цієї премії, і коли вручали премію Дмитру Пшичуку, і Діма сказав, що краще б цієї премії не було. Краще б ми сьогодні зібралися і відзначили день народження Олександра Харпаченка, не цією премією, а просто привітали Сашу. Ну, але вітаємо ми вже його який рік ось так. Направду, лауреати достойні, і хлопці сьогодні це показали на врученні, і Діма, який прочитав дуже щемливий вірш з поеми Грицька Чубая, і Павло, який підготував вокальний номер, тому що він дуже хороший вокаліст, і те відео, яке він зробив до цієї події із всіма загиблими акторами, українськими акторами, які загинули за 3 роки повномасштабної війни і включив до цього списку не тільки акторів, а й тих рівненських митців, які загинули, і Володя Федінчук, і працівники нашого театру Максим Мельник і Олександр Скіданюк. І з одного боку радісно дивитися на таку вмотивовану молодь, а з другого боку боляче бачити ті втрати. Ну, але маємо жити. І от питання там, а яким має бути театр? І якщо раніше там існувала думка, що театр має говорити про вічне, то мені здається, що сьогодні театр має говорити про сьогодення, про те, що з нами відбувається сьогодні, щодня, і те, якими ми будемо завтра.
Знаєте, я на підтвердження всього, що ви говорите, тому що коли ви задумували лабораторію театральну, ви піднімали питання не лише того, яким має бути театр, але що він має залишити по собі у серцях і душах тих, хто зараз приходить. І дуже приємно, що діти, з якими довелося спілкуватися вже після вистав, вони кажуть, що театр – це дуже класно, ми сюди приходимо і будемо приходити, бо все одно це не мультики, це щось інакше. Чи тоді, в такому випадку, чи виконала свою місію, або чи ту мету, яку ви ставили перед собою, коли запланували проведення цієї лабораторії сучасного театру анімації, чи все виконано?
Справа в тому, що ця лабораторія – це не справа одного дня. Це такий дуже довготривалий процес. І ну, ми сподіваємося, що ми прийдемо до якогось знаменника спільного в спільній галузі.
І хотів би сказати, що проведення лабораторії – це достатньо командна робота. Тобто ми десь намагалися зробити певний рівень. Ну так, можливо, це наступну лабораторію будемо проводити не ми, але щоб і той, хто буде проводити інші лабораторії, щоб, ну, такі десь мали орієнтир рівня проведення. Ми після завершення лабораторії для себе просто хотіли внутрішньо подивитися і отримати фідбек від учасників. Ми таку запустили анкету для того, щоб подивитися, які, можливо, прогалини були, там плюси, напевно, теж так само, про що потрібно говорити на наступній лабораторії, якщо ми будемо проводити ми чи будь-хто інший. І достатньо цікаві відповіді. Тобто ми, можливо, навіть там якусь інфографіку зробимо і покажемо просто навіть там оцінка, внутрішня оцінка, оцінка вистав, оцінка спікерів, самооцінка в тому числі.
Користуючись нагодою, хочемо подякувати всім тим людям, які дотичні до лабораторії. <clears throat> Гості і учасники відзначали, що все було легко, все було весело, все було так. Але насправді за цим стоїть величезна робота і величезна кількість людей, роботу яких, можливо, навіть і непомітно, починаючи від прибиральниць і закінчуючи людьми, які там то щось бігали, організовували їжу або фотографували і так далі, і тому подібне. Дякуємо всім причетним. Ви великі молодці.
І велике спасибі платникам податків, тому що вона була виконана в тому числі за кошти платників податків, за підтримки Українського культурного фонду і управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації.
Я хочу сказати, що вже зовсім мало часу наостанок. Просто цей рік у вас все ж таки ювілейний, тому що о третій день лабораторії це було і святкування 50-річчя Рівненського академічного театру «Ляльок». Розкажіть про ювілейний рік, які прем'єри, ми вже говорили про прем'єри, які вже будуть, але все одно час прем'єр і час нових показів, він триває.
Ну, ми проговорили так, ювілей у нас в цьому році, в 25-му, тому ми його і завершимо, в принципі, прем'єрами. Одна прем'єра от уже на підході 28 вересня, а наступна прем'єра – це вже буде новорічна вистава, і на цьому <laughs> ювілейні події у нас і завершаться.
50 років – це поважний вік, і в 50 років ювілей – це ювілей, але вчора була праця, сьогодні праця і завтра праця.
І завтра.
Власне, театр теж в 50-річному віці, він теж прийшов до того, що святкування святкуванням, а життя продовжується і праця.
Ну, ми врешті вибрали цей формат проведення лабораторії, щоб то в час війни не просто свято було, щоб це була праця, праця і десь там згадати
З користю.
Так.
про те, що, ну, про тих людей, які будували театр, які робили його сильним, розбудовували.
Організовували.
Тобто це був такий наш формат.
І насправді офіційна дата створення Рівненського театру ляльок – це 1 листопада 1975 року, тому ми запрошуємо, я думаю, в листопаді ми ще якісь активності з цього приводу проведемо.
Запрошуємо.
І, як сказав Роман Анатолійович, запросимо тих ветеранів і тих першопрохідців, які були, тому що є люди, які і в Рівному живуть, які працювали в перші роки створення театру, там і Василь Ващук, і Людмила Талт,
Михайло Нестерук.
Михайло Нестерчук. Багато є рівнян, які були дотичні до створення цього театру.
Тому запрошуємо дивитися за нашими анонсами, афішами, сторінками в соціальних мережах. Все там є. Будь ласка, орієнтуйтеся, і ми вас чекаємо в гості.
50 років для театру – це не початок, але новий етап. Так що чекаємо усіх і дякую дуже вам. Нагадаю, що гостями студії сьогодні були Роман Михальчук, заступник директора Рівненського обласного театру «Ляльок», Олена Ткачук, режисерка та авторка проєкту творчої лабораторії «Ляльки не мовчать» і Корній Демидюк, креативний менеджер театру «Ляльок». Перед мікрофоном працювала Ольга Шевчук. До зустрічі в етері.
Поговоримо.